Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Російська армія завдала масованого обстрілу по Україні. Вибухи лунали у Львівській, Харківській, Черкаській, Дніпропетровській, Сумській, Запорізькій, Хмельницькій та Одеській областях і в місті Київ. Росіяни використали безпілотники і ракети різного типу. Ранкова ракетна атака на Україну стала чи не найпотужнішою від початку повномасштабного вторгнення. За попередніми результатами цієї ночі противник застосував проти України 158 засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні БПЛА. Силами ППО знищено 114 повітряних цілей, 27 ударних БПЛА «Шахед-136-131» та 87 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Практично в усіх містах фіксувались падіння уламків, враження, руйнування і пожежі. В Одесі, за офіційною інформацією, постраждали понад 20 осіб, загинули 4 людини. В Україні відомо про 19 загиблих та понад 130 поранених. Детально про атаку, її цілі і подальшу тактику ворога говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Давайте розбиратися в цій ситуації. Не можна сказати, що вона була неочікуваною, але все ж таки аналітики стверджують, що сьогодні Російська Федерація продемонструвала свій максимум авіаційної пускової спроможності. Погоджуєтеся з таким твердженням?
Не зовсім, бо не були задіяні крилаті ракети морського базування «Калібр», і це також треба все ж таки приплюсовувати до загальної кількості тих засобів ураження, які могли бути використані. Також Росія не використала максимум потенціалу одночасного пуску дронів «Камікадзе» «Шахед-131-136». А ми знаємо, що вони мають потенціал майже 70-75 дронів одночасно, ну, в період одного нальоту декількома групами. Отже, це ще не максимум. Але те, що воно відбулося саме зараз, в більшості це несподіванка, тому що такий масований удар, він був би більш логічним, я б назвав би це так, під час морозів, коли більш низькі температури та суворі морози, які тривають тиждень або 2 тижні, тобто коли є навантаження на енергетичну систему. Зараз цього не відбувається, отже, ця атака, вона з одного боку, ну, вона трохи дисонує, як мене, наприклад. А чому? Тому що з одного боку вона була достатньо спланована. Сценарій її був спланований до елементів поєднання між собою різної номенклатури, у якої різний функціонал не тільки ракетного озброєння, а також і самих дронів камікадзе. Це дуже важко зробити, так поєднати між собою, синхронізувати усю всю ударну міць. А з іншого боку, ну якось не видає, цьому не видається якоїсь мети знищення енергетичної інфраструктури чи якоїсь іншої. Тому це я скоріше б відніс до категорії терору, саме передноворічного терору.
Скажіть, будь ласка, саме цим можна і пояснити відсутність в цій атаці калібрів і максимальної кількості шахедів?
Скоріш за все, калібри на сьогодні вони залишають на потім, на 2024, наприклад, рік, на січень. Тому що ракети Х-101 555, вони так чи інакше, але під час таких масованих ударів вони закінчуються. 90 ракет – це фактично півтора місяця виробництва Х-101 555. Для того, щоб працювати на такий удар, їм треба півтора місяці. А отже, ще декілька таких ударів і потенціала Х-101 555, ну, якщо вони не закінчаться, то вони значно зменшаться і у них буде зовсім інший потенціал нанесення таких ударів. Тому, мені здається, все ж таки КРБ «Калібр» вони залишають на потім. Ну, скажімо так, в них є фетишистська прив'язка, маніакальна така прив'язка до дат. Я не виключаю, що окрім Нового року вони пробують ще завдати таких ударів на Різдво, саме російське Різдво, бо своє Різдво ми вже відсвяткували. Але ось саме в них та прив'язка пропагандистська до цієї саме може бути дати.
Повертаючись до питання погодних умов, не вперше ворог використовує для атаки туман. Як зазначили в оперативному командуванні «Південь», така погода ускладнює роботу ППО. А якою мірою, на вашу думку?
Вона ускладнює роботу, ну, наприклад, важче розпізнати дрон камікадзе, який летить, так? Інші є моменти впливу. Тобто, коли працює ближнього радіусу дії засоби протиповітряної оборони, їм важче відпрацювати об'єкт на наднизьких висотах, навіть на дозвукових швидкостях. Тобто є відповідні деякі складнощі. Особливо, коли ми говоримо про радянські ще системи протиповітряної оборони, на них це впливає. Ну і, звісно ж, і це знижує радіус ефективного виявлення, спостереження та супроводження засобами РЛС, як ракет, так і дронів камікадзе.
Ще одна невелика теза за наявної на даний момент статистики, точніше сказати, аналітики. За результатами збиття можна зробити висновок, що основною проблемою нашого ППО залишаються ракети Х-32 і «Кинджали». Чи погоджуєтеся? І якщо так, то чому існує така проблема?
Тому що ці ракети збиваються з ЗРК «Петріот» або СМТ, а ЗРК «Петріот» та СМТ знаходяться не по всій Україні. Вони не захищають наші майже всі міста-мільйонники. Вони переважно знаходяться саме в Києві та Київській області. Тому вся інша частина України, вона не захищена для таких ракет, як Х-22-32, таких як Х-47М2 «Кинжал» та балістичні модифікації «Іскандери» 9М723 та 9М728. Ну і до всього цього я ще додав би, що П-800 «Онікс» також, бо переважно П-800 «Онікс» відпрацьовують по Одесі та Одеській області російські окупанти, і тому інша частина України не відчуває на собі вплив саме цих ракет. Але для їх перехоплення також потрібен або ЗРК «Петріот», або СМТ.
Повертаючись до питання проблемних поки що для нашого ППО ракет, чи є альтернативні методи боротьби з цими типами? Ну, наприклад, знищення не самих боєприпасів під час обстрілу, а ураження пускових літаків. Як варіант, безпосередньо на аеродромі Шайківка.
Так, безумовно, це один з варіантів. Там, де базується стратегічна авіація, Ту-22М3 або Ту-95МС, там, де вони можуть здійснити навіть тимчасову посадку і так далі, і таке інше, ми вже неодноразово демонстрували можливості впливу по глибокому тилу Російської Федерації, коли на аеродромі Енгельс, наприклад, знищувалася авіація, а транспортна авіація знищувалася на аеродромі Хрести в Псковській області взагалі. Тому в нас така можливість є. Але це унікальні випадки, коли є ось таке вікно можливостей. Це не дуже часто трапляється, і тому ці операції, вони саме унікальні, і, на жаль, їх не можна систематизувати, але вони цілком реальні.
Дуже загальне, можливо, складне питання. Чи можна собі уявити, скільки літаків треба знищити, щоб значно полегшити роботу української ППО?
Якої саме авіації? Бо по нам відправляють ракети не тільки стратегічна авіація, Ту-95МС та Ту-22М3, а також і тактична авіація. Ті ж самі ракети Х-31П та Х-59, їх запускають з тактичної авіації, Су-35, Су-34, наприклад. А що ж до стратегічної авіації, то знищення хоча б 50% авіапарку – це вже буде серйозною проблемою для повітряно-космічних сил Росії, так званих. А чому саме так? Але головне саме боєздатних. Саме боєздатних, тому що в них деяка частина літаків відпрацювали вже свій ресурс, деякі в них не боєздатні, просто стоять на аеродромах, інші в форматі канібалізму розібрані, і є категорія літаків, які потребують ремонту та обслуговування. Тобто, якщо буде знищено найбільш боєздатну частину, в них виникнуть серйозні проблеми взагалі з використанням стратегічної авіації, вони її обмежать, будуть мінімізувати, бо на сьогодні у Росії ну просто відсутнє в нуль виробництво Ту-95МС, наприклад.
Якщо ми говоримо про таку критичну бойову частину літаків, скажіть, будь ласка, у нас на сьогодні є потенціал для їх знищення?
Виключно спецопераціями на території Російської Федерації. А використовувати інші засоби, такі як, наприклад, зенітно-ракетні комплекси або нашу авіацію, на жаль, поки що ми не маємо таких можливостей. Тому це використання відповідних засобів ураження, таких як, наприклад, дрон, якийсь БПЛА, який може заходити вглиб тилової території Росії та на аеродромах знищувати або наносити серйозні пошкодження цим літакам.
Давайте разом пригадаємо, як довго ворог економив ракетний арсенал і про які запаси, враховуючи темпи виробництва ракет, йдеться на сьогодні.
З 21 вересня вони не використовували системно ракети Х-101-555. В них було використання 8 грудня 19 ракет такого типу останнє. Тобто за цей період, 3 місяці, вони тільки один раз, 8 грудня, використали 19 ракет. А що ж до КРМБ «Калібр», то їх не використовували взагалі з 25 вересня. А загально крилаті ракети, саме ця компонента Х-101 555-55, а також КРМБ «Калібр», в них можуть бути на сьогодні, ну, станом на сьогодні повинно було бути десь приблизно до 500 ракет. І фактично 1/5 від цього боєкомплекту вони витратили за цю ніч.
Якщо враховувати озвучені вами цифри, чи можна зараз спрогнозувати кількість і частоту таких масованих обстрілів, які ми побачили цієї ночі?
Не забуваємо, що в них ще є виробництво. Кожного дня вони виробляють ту чи іншу кількість ракет. Там по дві ракети Х-101 555 на добу і приблизно від однієї до двох ракет КРМБ «Калібр» вони можуть виробляти. Але загально, якщо вони хочуть тримати ось таку системність нанесення ударів такою кількістю, по 90-80 ракет, їм їх вистачить ще на 4-5 разів саме таких масованих ударів.
А скажіть, будь ласка, хочу повернутися до питання мети цього масованого обстрілу. Ви на початку нашого діалогу зауважили, що, на вашу думку, це відвертий терор. Враховуючи, що не така велика кількість зараз ракет в Росії виробляється, не такі великі запаси, ви зауважили, що якщо йдеться про одночасне застосування 80-90 ракет, то йдеться про 3-4 ось таких масованих обстрілів. Скажіть, будь ласка, для кого така мета, як сьогоднішній терор, була важлива?
Я думаю, що в першу чергу для Путіна. Йому дуже важливо зараз в політичному сенсі демонструвати те, що вони можуть не тільки там наступати, наприклад, в зоні бойових дій, вони ж імітують наступ взагалі-то. Це не повноцінний наступ, бо якщо порівняти, як вони наступали в 2022 році, в березні, квітні, травні, в лютому також тиждень майже, і як вони наступають зараз, і який результат? Ну, результат різний, ефективність різна. Різниця є, але ось у чому справа. Вони це передають як епічний наступ, і вони повинні це супроводжувати іще терором безпосередньо по самій Україні тиловій. Демонструвати, що вони можуть не тільки наступати вздовж лінії боєзіткнення, а що в них є потенціал наносити такі удари. І як ми бачимо, росіянам це сподобалось. Переважно вони саме дуже раділи тим ударам, які бачили, як по житловим комплексам, по школам, по вулицям просто падали уламки та ракети, і дрони камікадзе прилітали в квартири простих цивільних українців. А отже, це саме примха, в першу чергу, Путіна продемонструвати цей новорічний терор.
Давайте трішечки про політику. Як ви вважаєте, чи буде достатня реакція на цю подію з боку наших західних партнерів? І якщо так, то в якому варіанті?
Я маю надію, що все ж таки цей терор, він підштовхне наших партнерів робити відповідні висновки і прискорювати ті чи інші процеси, які гальмуються останнім часом. Наприклад, прийняття відповідного законопроекту в Конгресі США, який затягнувся на Капітолійських холмах через те, що республіканці та демократи зійшлися ось в такому двобої політичному. І маю надію, що все ж таки вони знайдуть якомога скоріше консенсус, і саме цей передноворічний терор, він зможе прискорити цей процес.
І наостанок, все ж таки, ви вже зауважили, що, ймовірно, повторення цієї ситуації ми можемо очікувати на Різдво. А як далі, на вашу думку, ворог буде використовувати заощаджений ракетний потенціал?
Не тільки на Різдво і на Новий рік, тобто в цьому проміжку часу вони можуть використовувати. Як вони будуть розподіляти потенціал? Я не знаю, які в них плани насправді, не читав їх сценарії на Новий рік, але з огляду того, що зараз вони використали настільки різноманітну номенклатуру, я думаю, вони будуть тримати і надалі цей показник. Тобто буде завжди першою хвилею дрони камікадзе, завжди буде основна номенклатура ударна, це будуть або ракети Х-101-555, або КРМБ «Калібр», а допоміжний елемент це вже будуть ракети іншої номенклатури Х-22-32, «Кінжал», «Іскандери» і так далі.
Йдеться все ж таки про продовження терору, чи все ж таки, можливо, ворог повернеться до ураження, намагань уразити енергетичну систему або військові об'єкти?
Справа у тому, що ми не можемо зараз повністю говорити, стверджувати навіть, скажімо так, яка була повноцінно кінцева мета кожної з тих ракет, які відправлялися в бік України. Тобто в нас було з 90 російських ракет Х-101-555 знищено 87. Тобто 87 цілей вони не досягли. Що це були за цілі? Це могли бути і об'єкти енергетичної інфраструктури. Але ми з вами цього не дізнаємось. Саме завдяки роботі нашої ППО ми не маємо повної інформації того, що повинні були знищити ці ракети.
Олександре, я дуже дякую вам за відповіді, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі і бережіть себе.